1 червня в Україні відзначають Міжнародний день захисту дітей. На жаль, російські терористи не мають нічого людського, та саме 1 червня вбили у столиці 9-річну дівчинку, її матір та ще одну жінку. І поки наші збройні сили боронять нас на усіх рубежах, білоцерківські дітлахи у цей день мали змогу погуляти на кількох локаціях у центрі міста та отримати масу позитивних емоцій.
Важко чи ні? Ні. Ні? Все, дякую.
Також у громадській приймальні народного депутата України Миколи Бабенка відбулася виставка-конкурс дитячого малюнку.
Ми розуміємо, що діти, тобто ви, це наше майбутнє, і ми тільки що вшановували хвилиною мовчання наших захисників, і ми всі розуміємо, що ті наші співвітчизники, які боронять нашу країну сьогодні, вони перш за все роблять це заради вас, заради своїх дітей, для того, щоб всі ви мали можливість рости в подальшому у вільній, демократичній, щасливій державі.
Віримо, що майбутнє наших дітей у надійних руках. Не втомлюємося дякувати та підтримувати наші Збройні сили, завдяки яким і ми, і наші діти мають можливість святкувати та просто жити на цій землі. Маємо надію, що зовсім скоро Україна переможе агресора і настане мир. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко, новини, телеканал «Крокус».